Весняна толока продовжується. чотирнадцятого березня на кількох локаціях у Шостці та поза її межами працівники структурних підрозділів виконавчого комітету та міської ради, комунальних підприємств та організацій, навчальних закладів та громадських організацій вийшли на вулиці, аби зробити наше місто чистішим та кращим. Від самого ранку вигрібали сміття та займалися озелененням по вулиці Героїв Шосткинщини та Береговій. Завітали до села Макове, де продовжилось озеленення локації, на якій у майбутньому мають розквітнути сади перемоги.
Сьогодні ми продовжуємо висаджувати дерева, дерева у саду перемоги. Це вже другий рік ми садимо. Вже висаджено на сьогоднішній день біля двохсот різної породи деревів та кущів. Активно у висаджуванні дерев активну участь приймають як працівники освіти, також Червоного Хреста, працівники виконавчого комітету міської ради. Ну, і долучалися, також долучались матері загиблих воїнів у прошлому році і підписували дерева, які будуть рости. Ну і бажаючі жителі села Макова також приймали участь. участь. Сьогодні ми садили бузок, червоний дуб, також було посаджено різні декоративні кущі та берези, берези, липи сьогодні садили.
У нас команда станції юних туристів, і тут ще інші позашкільники, юні натуралісти, Орлятко, працівники Шосткинської міськ... виконкому Шосткинської міської ради. Ми, як звичайно, за, за традицією садимо дерева на рощ... для рощі перемоги. І будемо сподіватися, що вони добре виростуть. Я вважаю, що дерева садити завжди, і це дуже добре і важливо, тому що ви знаєте, яка зараз екологія у нас, і кожне дерево – це як на вагу золота у нас зараз.
Я приймав участь, коли разом з Червоним Хрестом. Посадка дерев – це завжди позитивна справа. Тому я думаю, у будь-який час посадити дерево то є гарною справою.
Нагадаємо, «Сади перемоги» – це спільний проєкт Шосткинської міськради та Маківського старостинського округу, який має на меті створити мальовниче місце для відпочинку та вшанування пам'яті загиблих героїв.